Щира подяка вам, наші герої.
Рідні.
Незламні. Мужні й хоробрі.
Найсміливіші.
Відважні та добрі.
Люблячі.
Милі, ніжні і кохані.
Вмілі, впевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої.
Ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємося і віримо безмежно.
Будемо вільними і незалежні.
Ми дякуємо, дякуємо усім тим, хто захищав Україну в минулому, усім, хто перемагав тоді, і усім, хто неодмінно переможе зараз. І переможе так, що це увінчає успіхом боротьбу багатьох поколінь нашого народу. Народу, який завжди хотів найголовнішого – одного, і це воля.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.